Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами вивчати чотирикутники. Ми дізнаємося, що таке є чотирикутник, які у нього є елементи, розглянемо різні види чотирикутників, доведемо теорему про суму кутів чотирикутника і розглянемо задачу на чотирикутник. Отже, чотирикутник – це геометрична фігура, що складається з чотирьох точок та чотирьох відрізків, що послідовно їх сполучають. Жодні три вершини чотирикутника не лежать на одній прямій, а сторони не перетинаються. На екрані ви бачите чотирикутник АБЦД. Точки А, Б, С і Д – вершини чотирикутника. Відрізки, що сполучають ці точки, АБ, БЦ, СД і АД називають сторонами чотирикутника. Будь-який чотирикутник обмежує певну частину площини, яка є внутрішньою областю чотирикутника. Якщо ми сполучимо протилежні вершини, то ми отримаємо діагоналі. На екрані на малюнку ви бачите діагональ АС і діагональ БД. Якщо ми додамо довжини всіх сторін чотирикутника, то ми дізнаємося його периметр. Якщо один із кутів чотирикутника має градусну міру, яка є більша за розгорнутий кут, то такий чотирикутник називається неопуклим. На малюнку справа кут Д має градусну міру більше за 180 градусів. Отже, такий чотирикутник є неопуклим. Якщо всі кути чотирикутника менші за 180 градусів, то його називають опуклим. На малюнку зліва ви бачите опуклий чотирикутник. Також діагоналі опуклого чотирикутника перетинаються в його внутрішній області. Зверніть на це увагу. Розглянемо теорему про суму кутів чотирикутника. Читається вона наступним чином. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Теорема – це математичне твердження, справедливість якого потребує доведення. Отже, доведемо цю теорему. Намалюємо малюнок і запишемо умову. Нам подано чотирикутник ABCD і треба довести, що сума всіх кутів 360 градусів. Будемо доводити. Проведемо діагональ АС. Вона розбиває чотирикутник на два трикутника. Кут А дорівнює сумі кутів БАЦ і САД. Кут С дорівнює сумі кутів БЦА і ДЦА. Далі, за теоремою про суму кутів трикутника, сума кутів кожного з утворених трикутників дорівнює 180 градусів. Додамо праві і ліві частини рівностей. Маємо, що кут БАЦ додати кут БЦА, додати кут Б, додати кут САД, додати кут ДЦА, додати кут Д дорівнює 360 градусів. Або сума всіх кутів даного чотирикутника 360 градусів. Теорема доведена. Ну а тепер давайте розглянемо задачу на дану тему. Треба знайти кути чотирикутника, якщо градусна міра одного з них дорівнює 110 градусів, другого на 10 градусів менше за третього, а четвертого у два рази менше за другого. Намалюємо малюнок, запишемо коротку умову і будемо розв'язувати дану задачу. За теоремою про суму кутів чотирикутника сума всіх кутів буде 360 градусів. Позначимо кут А за х, тоді кут С в два рази більше буде 2х, а кут Б дорівнює 2х додати 10. Складемо рівняння х додати 2х додати 10, додати 2х, додати 110 градусів дорівнює 360 градусів. Розв'язавши, маємо, що кут А дорівнює 48 градусів, тоді кут С 96, а кут Б 106 градусів. Нам залишилося тільки записати відповідь. Як бачите, матеріал сьогодні достатньо легкий. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.